Захисна свічка для України. Хочу показати, як прогорає. По-перше, який злив пішов, і це дуже різко пішов. І ось тут дивіться, який вогонь. Роздвоївся, навіть розтроївся. Бачите? Що це горить, це нагар. Впав, і він коли падає, це пропалює, і пішло. Це фізично так можна пояснити, але енергетично це ось так от спрацьовує, від, відвигорає загроза. Дивіться, який дивний вогонь. Є аромат неприємний і чадить. О, видно, дивіться, дивіться. Атакують як. Ну, хай прогорають загрози з нашої країни. Нехай сьогодні максимально буде все відбито. Це енергетична атака. І воно прям живий оцей канал тече в реальному режимі часу. Ну, звісно, це космічні знаки все роблять, дивіться, і космічні знаки добра, і між, міжгалактичні знаки Міжгалактичного Союзу. Ось така реакція свічки. Тут це мене підготовлено, <laughs> щоб нічого не плювалось, не кидалось вогнем. Я вже знаю, як це буває. Не можна від очі відвести настільки, дивіться. І чад пішов, чорний чад. Видно на, кар... на камері, бачите? Чадить як. Як рука тягнеться догори. Цікаво, як буде далі. Спостерігаю.